А ми переходимо до нашої першої теми. Італійське видання «Ла Републіка» з посиланням на джерела у німецькому парламенті дев'ятого вересня заявило, що канцлер Німеччини Олаф Шольц готує мирний план, який може містити територіальні поступки з боку України. Як пише видання, Шольц планує увійти в історію як канцлер миру, використавши війну в Україні, щоб повернути втрачені позиції. Приголомшений руйнівними результатами виборів у Тюрингії та Саксонії, переслідуваний деталі, дедалі наполегливішими чутками про те, що можлива поразка двадцять другого вересня у Бранденбурзі може змусити його зробити крок назад. Канцлер вирішив розіграти українську карту, щоб вибратися з глухого кута, пише видання. Що передбачає, власне, цей мирний план Шольца, говоримо далі із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським, який доєднується до нас зараз. Пане Станіславе, вітаю.
Вітаємо.
Мої вітання.
Власне, вже не перший мирний план, який пропонують е, наші союзники. На жаль, ми вже чули е, про мирний план Угорщини, і він, ця, ця мирна місія, так би мовити, у пана Орбана ще не завершилася. Е, чули про мирний план Китаю і Бразилії. А чим відрізняється цей мирний план, які його ризики з того, що вам відомо?
Ну, також, якщо брати е, західні держави, то ще чули від Австрії, що вони так само можуть е, приймати на своїй території е, якісь е, делегації, там, чи це буде будь-якісь перемовини, це могли почути від канцлера е, е, Нехаммера. І я думаю, що е, найближчим часом побачимо і почуємо ще дуже багато різних таких заяв від тих чи інших е, лідерів чи урядів, як західних, так і ні, власне, що з різного роду, з різного, з різного роду пропозиціями. Ну, насправді ми бачимо, що дуже активно зараз відбувається цей процес, вже дуже багато різних ініціатив якраз таки відбувається в контексті того, що в контексті тієї інформації, що, можливо, восени буде скликано другий саміт миру, і де може бути присутня делегація Російської Федерації. А тому ми бачимо, власне, от, скажімо так, от активізацію різного роду пропозицій, і кожен хоче зіграти відповідно для своїх інтересів, і Німеччина не є виключенням, і ви вірно зазначили, що дуже великою долею ймовірності це може стосуватися якраз таки розгрому партії Олафа Шольца на земельних виборах, які відбулися в Саксонії та Тюрингії, і фактично можемо говорити про те, що його соціал-демократична партія має все менше шансів, скажімо так, На якусь перемогу на тих виборах, які відбудуться до парламенту в, у вересні наступного року. Тобто зараз дуже непроста ситуація, яка стосується і цієї політичної сили, і інших партій по коаліції. Це так, так звана правляча світлофорна коаліція, і згідно з опитуваннями вплив цих політсил втрачається. І, вочевидь, для того, щоб підняти власне свої рейтинги і мати можливість на цих виборах перемогти, ну, якщо не в повній мірі, ну хоча б здобути мандати в Бундестазі, то, вочевидь, ми можемо припустити про те, що говорити про те, що Олаф Шольц та його політична сила, і також урядовці можуть пропонувати власне такі от різні бачення завершення війни, різні мирні плани, на те, на чому зараз полюбляють спекулювати ті чи інші політики. І от навіть бачимо по тій інформації, яка є в контексті, наприклад, міграційної політики, а це, як відомо, дуже болюче питання для цієї країни, і якою і якраз таки різними, під різними антиміграційними гаслами приходять такі політичні сили, як Альтернатива для Німеччини. Ми бачимо їхній тріумф на земельних виборах у Ф Р Н. То якраз таки от міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер розпорядилася запровадити тимчасовий контроль на сухопутних кордонах країни, власне, для обмеження в'їзду людей, які можуть зробити це без візи. Тобто однозначно прослідковується, прослідковується антиміграційна ініціатива, особливо якраз таки проти нелегальних переміщень. І я думаю, що якраз це також пов'язано з виборами, тому що пані Фезер, як відомо, вона є очільницею Гесенського відділення Соціал-демократичної партії Німеччини, і відповідно вона теж ратує за те, що партія не втрачала своїх політичних позицій, не втрачала рейтингів, а навпаки примножувала. Тож я думаю, що і ця ініціатива Шольца, вона також направлена на те, щоб підняти свої рейтинги, тим паче, що така партія, як Альтернатива для Німеччини, або, наприклад, крайні ліві сили в цій країні, вони якраз таки спекулюють на допомозі Україні, на українцях, які приїжджають на територію Німеччини, на, на взагалі на контексту російсько-української війни, і часто ми там можемо якраз таки прослідкувати проросійські наративи, адже ці, адже така партія, як Альтернатива для Німеччини, вона однозначно є антиукраїнською і вона використовує, власне, всю цю риторику. Ну, а, а певною мірою для того, щоб, скажімо так, перетягнути її електорат і е, сказати, що офіційний Берлін робить все можливе, щоб е, російсько-українська війна закінчилася, щоб, е, скажімо так, активізувати цей мирний процес з боку офіційного Берліну, то я думаю, що якраз таки тут і є оця мета, щоб позмагатися на, на електоральному полі ультраправих та ультралівих політичних сил Німеччини.
Пане Станіславе, тобто зараз для німецьких виборців найважливішим питанням у контексті російсько-української війни є її завершення, так? Це найбільша потреба зараз в них.
Ну, скажімо так, дуже багато якраз такі оці різні політичні сили, які мають недружній характер по відношенню до нас, вони полюбляють використовувати цю карту на свою користь, і Росія підживлює всіляко, як через такі от заяви політиків, з якими вона може мати певні зв'язки, ну і також через свої різні агентурні елементи, пропаганду, як відомо, там також працюють, ну, так звані засоби масової інформації Росії на території Європейського Союзу, хоч там е, і приймаються якісь обмежувальні заходи, але тим не менше не в повній мірі. Ну і, звичайно, ще е, е, Росія надалі продовжує, продовжує створювати ці штучні міграційні кризи на кордоні з Європейським Союзом. І от, наприклад, і от приклад Польщі чи країн Балтії, він є наочним. Це вони там криза триває ще до від дві тисячі двадцять першого року, тобто ще до початку повномасштабної агресії Росії в Україну. І, як відомо, більшість цих мігрантів, чи типу мігрантів, ну але тим не менш, вони якраз таки заявляють про те, що вони хочуть відправ... не хочуть залишитися, наприклад, в Польщі, а їхати до таких розвинутих країн, як Німеччина. І, вочевидь, німці не дуже позитивно до цього ставляться через, скажімо, або засилля мігрантів, або через потенці... прибуття потенційно нових. Тому і, відповідно, вони голосують за такі політичні сили, які обіцяють, скажімо, такі більш жорсткі заходи всередині Німеччини по відношенню до цих мігрантів, або вони можуть заявляти про те, що ми хочемо миру з Росією, ну, щоб, власне, не було, не було, скажімо так, і війни, щоб і з України не прибували мігранти, і щоб кошти не направлялися з Німеччини на допомогу Україні, і щоб, відповідно, був спокій на кордонах. Тобто тут багато є якихось аспектів, і, відповідно, діючий уряд хоче хоча б в якихось ключових таких сферах також показати свою ініціативність і активність. І я думаю, що з наближенням парламентських виборів у Ф Р Н ця, ці тенденції лише зростатимуть.
Тобто тенденція умиротворення агресора, те, що вже в історії ми, на жаль, спостерігали.
Власне, за Власне, будемо стежити далі за е, ходом перед парламентськими виборами, за передвиборчою кампанією різних партій. Будемо стежити за мирним планом теж Олафа Шольца. Дочекаємося все-таки, які тези будуть присутні в ньому. Вам дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.